Так, друзі, ну а я продовжую з клієнтами шукати однокімнатну квартиру е, в центрі. Е, По сертифікату покупка у нас. Е, Що я вам хочу казати? Ціни м, не то, що космос, а взагалі на уші не натягнеш. Показую.
Варіант номер один. Е, Ця однокімнатна квартира е, знаходиться е, біля метро Бекетова. Так, ось така простора кухня-студія. Квартира на першому поверсі. Так, і маленька кімната. Площа квартири тридцять три метри, висота стелі три і один. Нова проводка, лічильник. Ну, скажімо так, гарний житловий стан. Санвузол, душова кабинка, бойлер. Газу у квартири немає, є тільки, тільки електроплита. Друзі, ця квартира розташована на четвертому поверсі чотирьохповерхового будинку. Ось така симпатична кухня, е, нові вікна, е, в будинку газ, у квартири також газ, санвузол, ванна, газова колонка на гарячу воду. Так, треба закрити по феншую унітаз. На полу паркет. Ось такі красиві картини. Балкон з ремонтом. Е, Все залишається. І ціна цієї квартири двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Дуже уютна.
Друзі, е, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». А люди кажуть наступне. Е, Клієнтки моєї сподобався варіант номер один. Е, Сподобався, бо це перший поверх, е, другий варіант на останньому поверсі. І їй сподобалося, що квартира двостороння, на дві сторони. Е, Тобто кухня і кімната дивляться на різні боки. Але, але ми ще не визначаємося, на вихідних у нас буде ще один варіант. І, до речі, зауважила, чим більше ми дивимося, Тим більше нам подобається і тим більше ми вибиратимемо. Ми вже, ма- е, ми вже маємо право вибору, ну, якщо, звичайно, ці квартири ніхто не купить на той момент, коли ми будемо вибирати.